Привіт усім, хто дивиться мій канал, хто підписаний на канал, гостя мого каналу. Усім-усім великий привіт, привіт, привіт. Усім мирного, чистого, хорошого дня. Покажу вам своє добриво для орхідейок, яким я користуюся вже більше 2 років. Ну, десь 2. Мені дуже подобається водичка з акваріума. Зараз тут трошки така водичка мутна. Чому? Тому що виключається світло і погано фільтрується водичка. Не перефільтровується. Зараз, поки є світло, вона бистренько перефільтрується і буде чистіше, звісно. Ось такою водичкою я поливаю орхідейки. Їм дуже подобається. Так що, в кого є акваріум, не виливайте водичку, а поливайте. Я поливаю орхідейки і тим міняю рибкам водичку. Тут в мене живуть тільки карасики і один півник. У мене було багато гарних кольорових рибок, ну, вони з від'їздами, мене не було, і вони трошки повмирали. Ну, нічого страшного, тепер я рибки не докуплюю, будуть ті, що є. Я тримаю акваріум ради того, щоб поливати орхідейки. Бо з крана дуже погана водичка для орхідейок, чи ви її відстоюєте, не відстоюєте, вона все одно дуже погана. Так, ще хотіла вам показати, дивіться, рибки всі стоять там. І тільки я беру добриво, і вони зараз не добриво, а корм. І вони зараз усі, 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 усі прибіжать і будуть їсти. Зараз ми з вами їх покормимо. Ось так я кидаю їм добриво. І вони гарненько гамають. Ось так. Так що вам добриво показала. Зараз ми підемо з вами на стілаж. Я вам покажу ще дещо цікаве. Так, я вам покажу зараз бальзамінчики. Зараз виключу підсвітку, щоб було трошки краще видно. Дивіться, яка красота порозцвітала.
Ось такі красавчики радують око. Хоч світла немає, ну вони не дають про себе забути. Радують, радують і радують. Знов ось той кустик, корчик, ось той, що вдалі, він знов цвіте. Недавно, що я вам показувала на відео, як він класно цвів, і знов він весь в цвіту. Ось такі гарнесенькі красунечки цвітуть. Пишні такі кустики, корчики. Там біленький розпускається. Там оранжевий в куточку розпускає квіточку і червоний. Так що ось така красота. Ну, чим не красота? Красота. Дуже люблю бальзамінчики. Хоч їм світла тут майже не буває, бо вони немає ні віконечка, нічого, ну вони ось так радують мене своїм цвітінням. Такі красотульки. Дуже вони гарні, прям красавиці. Ось таку вам показала красоту. Бальзамінчик неприхотливий в своєму догляді. Йому головне, щоб давали попитки, деколи підживити, і все. І на півтінь прекрасно живе, росте, <clears throat> де є півтінь. Чим не красота? Так, тут пеларгонія трошки, бачу, де-не-де почала жовтіти, почали листочки, там, там. Трошки не вистачає їй тут світла, ну нічого страшного. Ось так ростуть цвітоносики. Там я вам показувала, що там аж три <clears throat> цвітоноса, два ось і один там третій лізе. Ця з дітками теж випустила дві гілки, і отам діточка ще росте цвітоносик, я вам вже показувала. Багато є цвітоносів, цвітоносики майже усі розгалужені.
Ось там теж такий гарний цвітоносик з гілочками. Там бутончики теж дує. Ось так. А це цвітоносик Чармера теж. В нього ось тут йде розгалуження і ось такий теж гарний грубий цвітоносик. Красота. Такі орхідейки великі. Тут теж цвітоносик. В общому, як і багато цвітоносиків. Всі рослинки почувають себе дуже добре, не дивлячись на те, що виключають нам 3 рази на день світло. Но рослинки живуть прекрасно. Там ми черенкували фуксію. Там вона вся стоїть. Зараз покажу вам бігонію. Ось, теж вона вся стоїть. Вже даже починає обростати листочками деякі черіночки, які були не дуже в листочках. Ось, теж тут цвітоноси, цей кустик, що ми обрізали його, теж ось починає обростати. Така краса. Ось діточки стрептокарпуса теж ростуть гарненько. Вже такі листочки гарні. Так що росте. Так, <clears throat> там в мене йолочки стоять, я вам показувала, теж ростуть, розвиваються. Весною заберемо їх, вже висадимо. Нехай ростуть на волі. Ось такий є теж в мене цвітонос, дуже гарний. Бутончик такий в крапушку, таке, напевно, що це бігліпчик. Такий теж з гілочками, ця красотулька. Цього року я так замітила, що цього року усі майже цвітоноси, вони йдуть розгалужені. Не знаю, з чим це зв'язано, ніби догляд не мінявся, но усі цвітоноси розгалужені, як деревка. Ось цю ми пересадили, подивимося, чи вона скине бутончики, чи ні. Ось так її посадили в горшочок. І ці попересаджували теж 3 штучки. То яблунька пересаджена, теж така вже велика.
В общому, дуже багато цвітоносиків. Ось це моя сама перша орхідейка, з якої все почалося, теж вона йде розгалужена. Це перший раз, що вона мені дає на бік гілочки. Такого ще не було, скільки вона в мене є. Дикий котик з цвітоносиком. Там согоюкідан розовий. Ось в неї цвітоносик. І ось там дві гілочки на старому цвітоносику. Там далі ще цвітоносики. Ось. Ось тут цвітоносик теж такий на бутончиках і має три розгалуження. Ну і тут теж ще хоче робитись розгалуження. Далі ось ті такі гарні цвітоноси. Фронічка поділила свій цвітоносик гарно. Багато-багато цього року цвітоносів. Майже всі орхідейки на цвітоносах. Я казала, десь 85% всіх моїх орхідейок на цвітоносах. 15% це ті, які ще не вийшли з реанімації, і які ще там дорощують листочки, корінчики і так далі, і тому подібне. А так, усі орхідейки на цвітоносиках. І не залежить, бо питають, який секрет в цвітоносах. А секрет дуже простий. Немає, я рахую, що добриво не дуже грає велику роль в цвітоносах. Грає роль перепад температур днівної і ночної, днівних і ночних температур. Днем повинно бути тепліше, вночі повинно бути прохолодніше. Тоді орхідейка дає цвітоносики. Дивіться, папороть починає, починає, починає кругом, кругом, кругом витинатися. Кругом, кругом, кругом витинатися. Недавно вам показувала, були тільки зачаточки, а зараз вже такі гарні рожки. Ось так. Так, і віконечко в кухні. Це ще одна яблунька пересаджена. Це бігліпушка з цвітоносиком. Sunset Love. Теж в неї цвітоносики, дітку вона ростить.
Це теж великоквіткова, така чуть-чуть з розовинкою, біла чуть-чуть з розовинкою. Це наша змерша снігова королева. Теж цвітонос розгалужений на дві гілочки, розгалужений цвітоносик в неї. Це в нас з трьома цвітоносиками. Буде пишна. Я вже сьогодні умудрилася один бутончик зламати ось тут. Трошки давала їм питки, водички. І ось ця з цвітоносиком, і ось ця з цвітоносиком, і пробудила почечку. Ось цей бігліпушка теж тут цвітоносик. А ось тут він пробудив дві почечки. Ось та на цвітоносику. І ось ця на цвітоносику, ця на цвітоносиках. І та на цвітоносику. Ось там цвітоносик. І та. В общому, дуже багато, я кажу, орхідейок цього року на цвітоносиках. Ця орхідейка теж росте з папоротю, все добре. Ось ця орхідейка вже дує бутончики, там в неї ще є новий цвітоносик. Теж великоквіткова, дуже гарна орхідейка. Така вона гарнесенька. Ось ця красотка. Теж в неї ось там є цвітоносик. Теж дує бутончики. Це в нас тріїці дує бутончики. Була з точки росту цвітоносик, видала діточку, і діточка вже процвіте. Я не знаю, яка вона, <clears throat> буду бачити перший раз, бо брала на оціночки. Далі ось ця красотулька на цвітоносиках, ми її пересадили. Ось там цвітоносик і ось тут цвітоносик. Ось так. Корінчики все добре, п'ють, все прекрасно і чудово. Можна буде її полити, я її ще не поливала, як пересаджувала. Вона така тугенька, все добре. Так, ось тут ще такі стоять, ростяться, реанімашечки, помаленько викарабкуються. Це в нас радуга, щось вона не хоче. Теж відновилася верхушечка. Це пересадили парфумерну фабрику, вже з пеньочка зрізали, вже нехай сама росте. Це в нас ось так всерединці виросла діточка і видала цвітоносик. Так.
Далі. А далі в нас тут дітульки-лапотульки. Вчора я попересаджувала їх всіх. Ось так, як зайчики всі стоять. Які вони малявочки гарні. Ось така красота. Я думаю, може, хоч трошки орхідейки зацвітуть, тому що, ну, дуже хочеться вже побачити їхнє цвітіння. Літом я не бачила майже, тільки приїжджала, поливала. Вони цвіли без мене. Деколи там засніму вам і все. Так що хочеться вже побачити, як вони будуть цвісти. Вже і забула деяка, <laughs> тільки ось так по листі, там по горшочку впізнаю. Кожний раз хочу підписати і ніяк руки не доходять. Ну, я думаю, може, цей раз вже таке я підпишу. Такі в них корінчики гарнесенькі ростуть. Корішульки такі в них. Корішулечки, корішулечки. Ось такі красотулечки. Там клопенятко теж не хоче цвісти. Так чекаю, щоб він зацвів, подивитися. Теж не бачила, як він цвів. Бачила, була така темненька квіточка, коли його вже взяли, коло нього валялась. Ну, таке. Все. Всім удачки, всім пока-пока. Сьогодні таке відео більш не дуже аж таке пояснювальне. Ну, огляд зробили. Всім хорошого дня!